І поблагословив Бог Ноя та його синів, і сказав їм: «Зростайте та розмножуйтеся, наповнюйте землю і володійте нею. Страх і трепет перед вами будуть у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів, і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вам у руки я віддав їх, і все, що плазує, що живе, буде вам на поживу. Як зелені рослини віддав я вам усе. Лише м'яса з кров'ю душі не їжте. Адже й вашої крові, душ ваших, я вимагатиму, з руки всякого дикого звіра вимагатиму її, і з руки людини брата вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, його кров пролється за неї, бо за образом Божим створив я людину. Ви ж зростайте і розмножуйтеся, наповнюйте землю і множтеся на ній. І звернувся Бог до Ноя та до його синів, які були з ним, кажучи: «Ось я укладаю мій завіт з вами та вашими нащадками, які будуть після вас, з кожною живою душею серед вас, з птахами, худобою і всяким звіром землі, з усіма, які вийшли з ковчега. І укладу мій завіт з вами, і більше не загине жодна істота від вод потопу, і не будуть більше води потопу знищувати всю землю». І промовив Господь Бог до Ноя: «Ось знак завіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, і між усякою живою душею, яка є з вами, даю мою райдугу в хмарі. Тож вона буде знаком завіту між мною і землею. І буде, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться моя веселка в хмарі, і пригадаю мій завіт, який є між мною і вами, і між кожною живою душею в усякому створінні, і води не стануть більше потопом, щоби знищити кожну істоту. І буде райдуга в хмарах, і я бачитиму, щоби пам'ятати вічний завіт між мною і між кожною живою душею в усякому створінні, яке є на землі. І сказав Бог Ноєві: це знак завіту, який я уклав між мною і між кожною істотою, яка є на землі. Сини ж Ноя, які вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Оці троє – Ноєві сини, від них розсіялися люди по всій землі. Ной став першою людиною-рільником і насадив виноградник. Він випив вина і сп'янів, і перебував нагий у своєму житлі. А Хам, батько Ханаана, побачив наготу свого батька і, вийшовши, розповів двом своїм братам на дворі. Тоді Сим і Яфет, взявши плаща, обидва накинули собі на плечі й, повернені спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні обличчя були повернені назад, тож не побачили наготи свого батька. Ной витверезився від вина й дізнався, як з ним учинив його молодший син. І промовив він: Проклятий Ханаан. Він буде рабом своїм братам. Благословенний Господь, Бог Сима, сказав він, а Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета і нехай живе в помешканнях Сима, а Ханаан нехай буде їхнім рабом. Після потопу Ной прожив триста п'ятдесят років. А всіх днів Ноя було дев'ятсот п'ятдесят років, і він помер.